Доброго дня, друзі! Сьогодні поділюся своїм улюбленим рецептом приготування панкейків. Ось подивіться, наскільки пухкі панкейки на кислому молоці. На звичайному, на свіжому молоці, навіть із розпушувачем вони такі ніколи не виходять. В миску додаю два яйця, сіль, цукор, вінчиком все перемішую і обов'язково додаю теплий кефір. Для аромату можете додати ванільний екстракт або іншу якусь пахучу есенцію. Обов'язково потрібно додати вершкове масло, попередньо його розтопивши. Саме вершкове масло, рослинна олія не дасть такого ефекту, такого результату, і вони не будуть наскільки смачні та ніжні. Соду обов'язково додаю. Прямо сюди у кефір перемішую ретельно і відставляю на декілька хвилин, щоб сода погасилася та активізувалася. Просіюю борошно поступово в декілька етапів, кожного разу перемішую і дивлюся на густину тіста. Воно має бути густим, так як тісто на панкейки викладається ложкою, а не має розтікатися. Вершкове масло додала і перемішую все ретельно. Уважно подивіться на відео і дотримуйтеся всіх інструкцій, щоб ваші панкейки теж були такими пухкими та смачними. Тісто має бути ось такої консистенції. Я для зручності завжди випікаю на двох сковорідках, щоб було швидше. У мене сковорідка діаметром двадцять сім сантиметрів, тому я викладаю по два або інколи, якщо маленького розміру, навіть по три панкейка. Вогонь має бути невеликим, але сковорідка гарно прогрітою. Випікаємо до рум'яної шкірочки з однієї сторони, потім, коли вони вже збільшилися в об'ємі і утворилися пузирки, перевертаємо на іншу сторону. Кришкою я не накриваю, вони гарно пропікаються, якщо вогонь, відповідно, невеликий. Ось які красиві, рум'яні і дуже-дуже пухкі. Вони прям збільшуються в розмірі на очах. Подавати такі панкейки можна з сметаною, з згущеним молоком, з джемом. Обов'язково приготуйте за цим рецептом на вечерю, на сніданок або просто для домашнього чаювання. Сподіваюся, вам такий рецепт сподобається. Ось подивіться, які вони всерединці. Дуже повітряні, дуже м'якесенькі. Сподіваюся, для вас це відео було корисним. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких та рідних. І до зустрічі в наступних відео. На все вам добре. Пока-пока!